Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Служба безпеки України оголосила про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу голові Чеченської Республіки Росії Рамзану Кадирову. Окрім того, підозру отримали Даніїл Мартинов, заступник начальника управління Федеральної служби військ Національної гвардії Росії у Чеченській Республіці, Хусейн Межидов, командир тактичної групи 249-го окремого моторизованого батальйону «Південь» 46-ї окремої бригади оперативного призначення Північно-Кавказького округу військ Національної гвардії РФ. Як повідомили у СБУ, у лютому-березні Кадиров особисто керував розробкою та плануванням окремих військових операцій цих підрозділів, віддавав накази, заслуховував звіти та доповіді їхніх керівників. Даніїл Мартинов, який відповідає за підготовку особистої охорони Кадирова, 5 березня особисто керував захопленням Бородянського психоневрологічного інтернату із геріатричним відділенням. За його наказами було взято в заручники майже 500 осіб, пацієнти диспансеру, персонал та місцеві мешканці, з-поміж яких більше сотні лежачих хворих. Підходи до будівлі були заміновані, а сам інтернат перетворено у вогневу позицію окупантів. За наказом ще одного наближеного до голови Чечні Хусейна Меджидова, у період з 25 лютого по 13 березня відбулося незаконне захоплення у заручники та утримування у підвалах багатоповерхівок майже двох сотень мешканців Гостомеля. Серед потерпілих жінки, люди похилого віку та неповнолітні діти. Тих полонених, хто не витримали нелюдських умов тримання, сирість, холод, нестача води, їжі та медикаментів, помирав, хоронили тут же поблизу будинку, розповіли правоохоронці. Мартинова та Межидова звинувачують в утриманні цивільних, порушенні правил поводження з цивільним населенням та у використанні їх як живого щита. Межидов також звинувачується у пограбуванні цивільних осіб та об'єктів. Кадирову оголосили про підозру за трьома статтями УКУ. Частина 3 статті 110 – вчинення умисних дій з метою зміни меж території України на порушення порядку, встановленого Конституцією України, які призвели до загибелі людей та інших тяжких наслідків. Частина 3 статті 436.2 – виправдовування, визнання правомірної збройної агресії РФ проти України, розпочатої у 2014 році, виправдовування, визнання правомірної тимчасової окупації частини території України, а також глорифікація осіб, які здійснювали збройну агресію РФ проти України, розпочату у 2014 році. Даніїл Мартинов і Хусейн Межидов звинувачуються у порушенні законів та звичаїв війни, жорстокому поводженні з військовополоненими та цивільним населенням. Сам же очільник підконтрольної Кремлю Чеченської республіки Рамзан Кадиров із істерикою відреагував на сьогоднішню підозру СБУ за трьома статтями Кримінального кодексу. Як заявив він у Telegram, нібито був готовий взяти Київ, але Володимир Путін поки не наказав це робити. Я б давно забрав Київ, і Зеленський, і тому подібні були б у підвалі вже на допитах. Тому дякую Путіну за те, що він нам не дозволяє взяти Київ, відповів Кадиров. За його словами, російський президент нібито вже давно має плани піти з війною проти інших країн Європи, і що він чекає наказу від Путіна покінчити з Україною, зізнавшись, що війна затяглася. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.